Вітаю глядачів мого каналу, з вами Олег Яворович. Ми продовжуємо з вами далі наші цікаві розмови про наживки та насадки. Риба взагалі закриває рота, на дворі взялася величезна спека, вода прогрівається, відповідно риба розпочинає бути пасивною, вона ховається десь якісь коряги, вона ховається під очерета, в ямки. І наша з вами задача, звичайно, щось приготувати таке, щоб рибу зацікавити та щоб рибу впіймати. І сьогодні ми з вами приготуємо знову ж таки чергову насадку для поплавчаної вудки, а також цю насадочку можете вільно використовувати, наприклад, на донних оснастках. Якщо ви ще не підписалися на канал Олега Яворович, звичайно підпишіться та нажміть на отой дзвіночок, для того, щоб бути в курсі, де Яворович сьогодні знаходиться. Можливо, він може бути на риболовлі, він може бути на кухні або в майстерні. Не забувайте писати ваші коментарі, я їх дуже полюбляю читати. А також поставте палець догори, для Яворовича це також дуже важливо. Взагалі ми сьогодні не будемо нічого варити, нічого жарити і та нічого пекти. Дуже швидко робимо цю насадку і відправляємося на водойму і ловимо рибу. На останній із своїх риболовль я використовував цю насадку. Ловився карась та ловився невеликого розміру коропець. Гадаю, друзі, що ви знаєте, що таке мівіна. Суп швидкого приготування. Так от сьогодні ми приготуємо швидко насадку з цього супа. Гадаю, що рибі також сподобається наша мівіна. Для моєї порції потрібно одна пачка мівіни, тобто шістдесят грам. Також мені, друзі, потрібно яйце, нам потрібно відділити білок від жовтка. Так, друзі, риба дуже хитра, але ми теж з вами чуваки биті і знаємо, що їй потрібно приготувати. Нам потрібна ще ось така ступа. У кого немає такої ступи, можете взяти, наприклад, макогін з макітрою. У кого немає ні макогона з макітрою, ні ось такої ступи, звичайно, ви можете використати, наприклад, кофемолку. Наша з вами задача перетворити нашу мівіну в порошок, тобто довести його до стану борошна. І перетираємо мівіну на порошок, як я сказав, на борошно. Якщо ви вірно зробите цю насадочку, друзі, можете її вільно використовувати на своїх спінінгах, фідерах та просто на донних оснастках. Це для тих особливо глядачів, хто постійно задає питання, а чи не злітають вони з гачків, друзі? А якщо навіть і злітають з гачків, то що це так важко одягнути по-новому? Чи, можливо, хтось із вас приходить на риболовлю, одягає одного черв'яка і сидить весь день з одним черв'яком? Звичайно ж, вона може кудись дітися, тому що вона смачна і її полюбляє навіть і мілка риба. Але я впевнений на сто відсотків. Друзі, зробіть собі таку насадочку і перевірте її на своїй водоймі.
Результат буде гарантований. Для того, щоб зробити з мівіни борошно, я витратив приблизно від п'яти до десяти хвилин. Висипаємо тепер борошно в тарілочку. Борошно будемо додавати частинами. Для того, щоб зробили ви ту насадку, яка вам потрібна. Хтось хоче м'якшу насадочку, хтось хоче зробити, наприклад, жорсткішу насадочку. Хтось ловить на стоячій водоймі, наприклад, як я, а хтось використовує такі насадки на водоймах з течією. Тепер в наше борошно додаємо один жовток яйця. Тепер беремо ложку і робимо з нашого борошна з яйцем однорідну масу. І поступово додаємо іншу частину нашого борошна сюди в нашу суміш. Тепер потрібно повністю перемішати яйце з борошном, зробити однорідну масу. Потім, друзі, ми ще поговоримо про ароматизатори до цієї насадки. Після того, друзі, коли ви повністю замісили тісто з нашої мівіни та жовтка яйця, помітили, що маса повністю стала однорідною. Тепер нам потрібна з вами звичайна вода. Потрішки додаємо воду в нашу суміш і робимо ту насадочку, яка нам з вами потрібна. Якщо ви помітили, що густа суміш, то не варто більше додати воду. Якщо ви бачите, що ще густа, ви хочете зробити, щоб вона була м'якшою, то потрішки додайте водички. І постійно перемішуємо, робимо однорідну масу. Ви запитаєте, чому ти, Олеже, не додав ніякого ароматизатора? Звичайно, в кожній мівіні є е, такі пакетики з якимось там певним ароматизатором. Наприклад, ось ця мівіна, яку я придбав для своєї насадки, вона із смаком курки. Я вирішив цей смак не використовувати. Краще, краще я використаю щось своє. В принципі, все робилося дуже швидко. Отакої порції мені вистачить, гадаю, мінімум на дві риболовлі. І тепер нам потрібно це тістечко дуже добре вимішати. Зробити однорідну масу, воно має бути супер еластичне та має бути значно м'яким. Яворович завжди показує, що любу насадку потрібно дуже добре вимісити. Вимішуємо його до такого стану, щоб, як то кажуть, із тіста можна було ліпити коники. Друзі, на таке тісто ви будете ловити карася, плітку, коропа, білого амура та ляща. Ось і все готово. Давайте тепер перевіримо, що ж у нас з вами вийшло. Беремо шматочок тіста і робимо з нього кульку.
Кульку робіть невеликого розміру. Правда, це знову ж таки залежить від вашої водойми. Я роблю в середньому десь кульку, ну, трішечки більшу, ніж кісточка від вишні. А інколи, коли риба взагалі дуже пасивна, вона взагалі не знає, що вона хоче, то мені доводиться робити ще і меншу. Тепер відносно ароматизаторів. Звичайно, кожен із вас може додати до такого тіста любий ароматизатор, який дуже добре працює на вашій водоймі. Я рекомендую вам використовувати наразі такі ароматизатори по гарячій воді, які показують гарні результати. Це часник і це кріп. Звичайно, ви можете додати інші ароматизатори. Хтось скаже, а потрібно меду додати, будь ласка. Хтось скаже, а потрібно солі додати. Я говорю, будь ласка. Хтось скаже, а потрібно цукру додати. Я говорю, будь ласка. Все в ваших руках, друзі. Головна ідея від Яворовича. Як зробити супер м'яке еластичне тісто, яке буде дуже добре триматися на ваших гачках та, звичайно, буде добре клювати риба, тому що воно м'якеньке, тому що воно смачненьке. Якщо моє відео було вам цікаво, поставте палець догори. Підписуйтесь на канал Олега Яворович, нажимайте на дзвіночок, щоб бути в курсі, де Яворович знаходиться і коли він знову вам покаже якесь смачненьке тісто для ваших риболовль. Також не забувайте писати ваші коментарі, друзі. Для мене вони дуже важливі. Вступайте в групу, яка знаходиться на сторінках Фейсбука. Ссылка буде в описі під відео. В нашій групі ви можете показати свої світлини, відео та просто розказати про вашу риболовлю. А Яворович вам бажає міцного здоров'я, всього самого найкращого. Бувайте здорові, до нових зустрічей.